Привіт, Ісус. Прийшла на чай. Приймеш? Я без прохань, без монологів, просто спитати, як ти? Дякую, що ждеш. Ти завжди так охоче кличеш в гості. Захоплююсь відкритістю твоєю. Тут ні замка, ні служби охорони, не заборонено для посторонніх, а навпаки, то дім для всіх бездомних. Знаходжу справжнє щастя в цьому домі. Любов, надію, спокій для душі. Ховаюся сюди від метушні, або як заметіль, чи дощі, чи просто йду перечекати втому. Ти завжди робиш чай, який люблю. Це надто мило, щоб не оцінити. У ньому всього вдосталь. І жалю, і кардамону, і бажання жити. Ти бачиш мене наскрізь. Я не здатна. Сама себе не знаю так, як ти. Ти надзвичайний, істинний, святий. Яке ж насправді щастя тебе знати. Оце поп'ємо чаю, обіймемось, і я, напевно, буду вже йти. Прощатися не будемо. Усміхаюсь. Нам по дорозі, поки в серці ти.